Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
З Богом щастить. Едуард Стоянов. Частина перша. Тієї пам'ятної зимової суботи я їхав на богослужіння і потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Здається, що такого не мало бути, адже ми із сім'єю молилися, просили Божої опіки і охорони. Проте так сталося, і зараз, коли минув певний час, я усвідомлюю, що це не випадковість, це допустив Бог. Саме в той час зрозумів, як багато маю друзів, готових допомогти. Я запитував Господа, для чого мене спіткала така неприємність? Машина розбита. До того ж, із кожного гаджета звучить повідомлення «Війна! Війна! Війна!». Аварія сталася за два тижні до повномасштабного вторгнення. Автомобілі ремонтують, а я як батько сім'ї розумію, якщо почнеться війна, мені треба буде вивозити сім'ю, малих дітей. Одного дня приходжу додому, а дружина повідомляє. Подруга з її роботи пропонує нам свою машину, і в разі потреби ми зможемо нею користуватися. Отже, двадцять четвертого лютого, коли почалася війна, ми зателефонували тій жінці і узяли її машину. Але вона не була заправлена пальним. Я глянув у вікно. Черги на заправці такі, яких я в житті не бачив. Сідаю в машину і відчуваю розгубленість, бо не знаю, що робити. Я розумію, що в такій черзі можу простояти півдня, адже всі ці люди, як і я, хочуть заправити свої автомобілі і виїхати з Києва. У такій розгубленості почав просити Господа допомогти, і він дав потрібну думку. Отже, розвертаюся та їду на одну невеличку заправку, про яку знають тільки місцеві. За сорок хвилин заправився, забираю сім'ю і ми виїжджаємо до батьків на захід України, до Львівської області. Це був жах. Увесь транспорт на Житомирській трасі просто стоїть. Затори в три ряди. Я звик їхати сто десять — сто двадцять кілометрів на годину вільно, а тут черга ледь рухається. Доїхали до Рівненської області, тут знову черга, завдовжки, мабуть, кілометри три, бо десь у полі вже стоїть блокпост і перевіряє подорожніх. А ми їхали понад десять годин. Усі люди нервують. Я зупинився, помолився і поїхав тією дорогою, яку показав навігатор. І тоді зрозумів, що на своїй машині я би тут не проїхав. А оскільки нам дали повнопривідний джип, ми змогли подолати цей шлях. Їхали якимись полями, ґрунтовою дорогою, потім старою бруківкою, там тільки комбайни могли їздити. Слава Богові, він дав мудрості тоді зупинитися, оцінити ситуацію та прийняти рішення їхати за навігатором. Чесно кажучи, було дуже страшно.
Ти дивишся по карті і бачиш суцільні поля навколо, а в машині діти, пальне обмежене і жодної машини поруч. Дякувати Богові, за дванадцять годин безпечно доїхали до батьків. За кілька днів телефонують друзі, які дали нам машину та просяться приїхати до нас. Кажуть, що їм дуже лячно, коли над головами ввечері літають гелікоптери і літаки. Вони приїхали до нас через кілька днів. Наша сім'я віруюча, і батьки дружини були не проти, щоб ми молилися в їхньому домі перед їжею, зранку, увечері. Також перед сном я розповідав дітям біблійні історії. Їх слухали та сприймали добре не тільки діти й родичі, а й наші невіруючі друзі. Були такі моменти, коли вони самі просили нас помолитися з ними.